Вітанечко, з вами канал Sama varila, і сьогодні ми печемо рогалики на смальці. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте. Спочатку до молока додаємо дріжджі і відсторонюємо. До борошна додаємо смалець і все ретельно перетираємо вручну до однорідної маси. Сюди ми додаємо сметану, цукор, дрібку солі, яйце і нашу молочну дріжджову суміш, і все ретельно перетираємо. Тісто отримується трошечки липке, але то нормально. Тісто має відпочити півгодини. Далі припиляємо стіл мукою і розділяємо загальне тісто навпіл. І потім кожну частинку розділяємо на половину або на три частини, як вам буде зручно. І розкачуємо поступово, підпиляючи мукою, рухаючи тісто по колу, розкачуємо від центру до країв. Я розкачую дуже тонко, так, мені здається, отримується смачніше. Далі потрібно розділити цей пласт на трикутники. На край кожного трикутника ми викладаємо начинку. І дивіться, завертаємо ми якби кінчики всередину завертаємо і трішечки з натягом завертаємо трикутник до краю. Кінчики всередину, щоб начинка не повитікала, і розтягуючи трішечки, завертаємо трикутник до краю. Так робимо з усіма рогаликами і викладаємо у форму, застелену пергаментом, трішечки на відстані один від одного. Випікаємо 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Духовку попередньо розігріваємо. Подивіться, їх отримується дуже багато, мабуть, штук 100. Це перевірений рецепт, який завжди вдається. Рогалики отримуються дуже крихкі, але при цьому ніжні, вони наче тануть у роті. Нехай смакує і вам!